Без права внесення застави Івано-Франківську обрали запобіжний захід підозрюваному у зґвалтуванні та вбивстві дев'ятирічної дівчинки. Затриманого триматимуть під вартою 60 діб. Чоловік, кажуть правоохоронці, вже раніше судимий за злочини проти статевої недоторканості. І наразі йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Наразі першочерговими слідчими діями зібрано достатньо доказів для повідомлення <clears throat> про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею 115 частиною 2 пункт 2 10. Ну, в подальшому ще буде ряд експертиз призначено, за результатами яких також вони будуть долучені, використані в якості доказів. Він був адміннаглядним, складалися на нього і протоколи. Крім того, мав останню судимість у 2022 році за вчинення крадіжки, за що суд визначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном 3 роки. Та й він відразу і був затриманий як один з людей, які можуть бути причетними.
Тіло дівчинки, нагадаємо, виявили увечері 18 червня. По обіді того дня батько заявив про її зникнення. За кілька годин після оперативних пошуків правоохоронці затримали 34-річного родича дівчинки. Свою вину він визнав.